Якщо вам чи вашій дитині заходять динозаври, то настільна гра "Зникнення" — це саме те, що вам треба. Це нескладна за правилами настілка з цікавим та динамічним ігроладом, яка розрахована від 2 до 6 гравців. Ваша мета — рятувати динозаврів, переміщуючи їх на безпечні території, при цьому заробляючи переможні бали. І хто на кінець партії назбирає найбільше, стане переможцем. Але не все так просто, оскільки вам тут можуть завадити стихійні лиха, а також інші гравці. У свій хід ви по факту або розігруєте карти зі своєї руки, або обмінюєте їх чи добираєте, щоб на руці було три карти. І весь прикол гри у тому, що динозаври мають різноманітні властивості, які можуть давати змогу з'їсти інших динозаврів у ваших суперників, захищатися від нападу, а також виставляти приманки і тому подібне. І таким чином по ходу партії гравці набирають собі карти динозаврів у свої ігрові зони. А потім можна буде обрати карту безпечної території та перемістити на неї динозаврів вказаного типу. Ну а в кінці гри переможе той, хто врятував найбільшу кількість цих древніх істот. І знаєте, незважаючи на те, що тут можна добряче насолити вашому супернику, гра не відчувається агресивно по відношенню до інших гравців, бо все тут відбувається швидко та динамічно. Дуже прикольний картковий філер для початківців, у якому ще й присутня невеличка енциклопедія динозаврів. І це все вкупі з яскравим та дуже милим оформленням робить цю гру просто відмінним подарунком. Якщо вам сподобалось це відео, то, будь ласка, поставте вподобайку та напишіть коментар в підтримку каналу. Ну і звісно, ви можете замовити цю чи інші настільні ігри прямо тут, написавши мені в особисті повідомлення. А наразі в мене все. Дякую за перегляд. Па-па!